Розкажіть, будь ласка, у вашій зоні відповідальності, куди летіли і долетіли або не долетіли шахеди, зокрема і Кіровоградську область маю на увазі, яка теж у зоні відповідальності півдня.
Так, дійсно, атака знов була нічна, масована, все в тих традиціях, які ворог вже закладає нам за своєю схемою. Робота протиповітряної оборони тривала дуже, дуже потужно і довго. Це знов-таки виснаження наших систем, майже 6 годин маневрували безпілотники, але знов-таки характерною особливістю стало те, що спрямовує ворог і на прифронтовій території свої далекобійні баражуючі снаряди. Зокрема, на Херсонщині два таких відпрацювали наші підрозділи протиповітряної оборони. Ще три відпрацювали на Кіровоградщині, але, на жаль, відбулось там влучання в об'єкт інфраструктури, пожежа, яка спалахнула, вже локалізована. Люди не постраждали, це найголовніше.